Житло на різних вакансіях в Європі виглядає приблизно так. Чому? Тому що це обще житло, як от в общежитті ми учились, жили там і так далі. Воно буде середнє. Чому? Тому що великий потік людей, люди їдуть на 2-3 місяці, вирішили свої питання фінансові і повертаються додому. От, на їхнє місце приїжджають інші, приїжджають інші, приїжджають інші. Якщо взяти в Польщу, то в Польщі десятки мільйонів людей влаштовуються, міняють роботу кожні 2-3 місяці. Уявіть, який об'єм, який масив людей влаштовується, звільняється, переїжджає і так далі. Тобто через це житло вже пройшли десятки тисяч людей. Звідки воно, наприклад, в Польщі буде фешенебельне там і так далі. В Литві, до речі, житло набагато краще і дешевше. І там зустрічають на вокзалі, і там немає мовного бар'єра, там дуже багато плюсів. А кого цікавить, хто хоче поїхати в Європу, хто хоче, звертайтесь за номером, який є в шапці профіля. У нас індивідуальний підхід і так далі. Побалакаємо, все вирішимо, допоможемо. До нових зустрічей.